30 червня 2013 року. Миколаївська область. Селище міського типу Врадіївка. Ці кадри штурму Врадіївського райвідділу міліції тоді облетіли всю країну. Це реакція на бездіяльність міліції, яка фактично відмовилась заарештовувати своїх же працівників. Двома офіцерами було вчинено групове зґвалтування та замах на життя Ірини Крашкової, мешканки селища Врадіївка. Буквально за 24 години односільчани показали всім, як слід відстоювати свої права. Тоді врадіївців підтримала вся Україна. Це була фактично чи не перша акція народної непокори, без партійних прапорів, без підтримки діючих політичних сил. Спільна, чітка, результативна, така, що показала, як може самоорганізуватися народ проти системи. 30 листопада 2013 року. Київ. Столиця України. Майдан. Масові акції у відповідь на призупинення урядом Азарова підготовки з підписання угоди про асоціацію з ЄС. Жорстокий розгін мирних демонстрантів і перша пролита кров. Небесна сотня. Вся увага міжнародної спільноти прикута до подій на Майдані. Новини з України шокують увесь світ. За 51 добу Віктор Янукович покине країну. Вже через кілька днів маєток четвертого президента України відкриють для пересічних громадян, аби вони власними очима побачили багатство і розкіш президента-втікача.
Ніхто нічого не трогає!
Колишня правляча верхівка повалена, найближче оточення Януковича тікає з країни. З головної революційної сцени лунають перші кадрові призначення.
Кандидат в прем'єр-міністри України Арсеній Яценюк
Серед майбутніх керманичів країни доволі багато старих і дуже знайомих облич. На цих кадрах видно, люди неоднаково схильно сприймають новопризначене керівництво профільних міністерств.
каже, що ця пропозиція серйозно розглядається на пост міністра оборони.
Проте уряд починає працювати.
За те, щоб Україна була успішною державою.
Колишні опозиціонери розпочинають побудову нової європейської держави. А прості українці починають відчувати на собі тотальне подорожчання життя. Ціни злітають на все – від продуктів і ліків до комунальних платежів і проїзду у громадському транспорті.
Цілком нормальне явище, як для постреволюційного стану держави. Це розуміли усі, так само, як і готові були дати новій владі кредит часу, але за умов неповторення помилок попередників. Та от помилок вийшло якось занадто багато. Анексія Криму, втрата контролю над низкою регіонів країни, захопленими сепаратистами. 29 квітня 2014 року. Донецьк. Акція за єдину Україну. Колону мирних демонстрантів атакують невідомі у камуфляжі. Міліція лишається осторонь. Тоді за щасливим збігом обставин обійшлося без жертв. Але те, що трапилося 2 травня в Одесі, назавжди змінить Україну.
Наслідком я вам сказав про те, що 48 осіб загинуло, 250 травмовано, із них 18 з вогнепальними пораненнями. З загиблих 6 з вогнепальними пораненнями, 10 внаслідок падіння з висоти.
Усі ці події не могли не вплинути на суспільство. Де ж була міліція? Чому нею була зайнята позиція невтручання? Подібного падіння рівня довіри до правоохоронної системи Україна, певно, ще не переживала. А усе через непрофесіоналізм і недолугі кадрові рішення, вважає відомий український телеведучий полковник міліції Костянтин Стогній.
Были бы профессионалы, которые придерживались бы закона, такой трагедии бы не было. Все начинаться должно с системного реформирования всего блока правоохранительного, всей правоохранительной системы. Поэтому вот когда говорят о люстрации, то я в нее не верю и тому нахожу подтверждение в нынешних событиях, которые происходят сплошь и рядом.
За даними соціологічних досліджень НАН України, лише 1% громадян повністю довіряє співробітникам міліції. Зовсім не довіряють 31%, скоріш не довіряють 35%. За цікавим збігом обставин, рівно 1% від населення України – це працівники правоохоронних органів. За останній рік в міліцію не звертався 91% населення. З 9% тих, хто все ж таки вирішив звернутись, лише 2% отримали відповідь. На фоні загального хаосу в Україні знову почало квітнути рейдерство.
У будь-які часи перерозподіл власності відбувається циклічно. Ми в Україні пережили декілька етапів, але, на жаль, знову спустилися у ті 90-ті, коли озброєна людина шляхом сили заволодіває власністю та, по суті, диктує свої умови як власникам, так і органам державної влади і тій же міліції, яка, на жаль, зайняла позицію не втручання, а, по суті, співучасті у відповідних злочинах. Тому, на жаль, коли ми кажемо про гроші, то тут це відверто рекетирство, вимагання та самоуправство. Підробки документів, судових рішень і всього іншого, що відбувалося останні роки, вже немає.
Те, що сьогодні відбувається в країні, ніщо інше, як повернення славнозвісних бандитських 90-х.
Криминальные авторитеты реально поднимают голову, пользуясь тем, что слабость власти, пользуясь тем, что правоохранительная система сейчас дезорганизована. Часто они не вмешиваются в конфликт, часто даже не предпринимают никаких действий по вмешательству в конфликт, милиция воздерживается. Начиная от Государственной службы охраны ДСО, заканчивая простым ППСником.
Певно, неважко дати відповідь, хто б мав, так би мовити, слідкувати за порядком і громадським спокоєм. Голова Люстраційного комітету України впевнений, без повного очищення рядів правоохоронців порядку не буде.
Ми вважаємо, що всю міліцію треба набрати наново через відкриті конкурси. Ми це пропонували коаліції з самого першого дня. Арсен Аваков погодився набрати начальників обласних управлінь через відкриті конкурси, але по-справжньому конкурс пройшов лише в 7 областях. Далі він заблокував підбір нових начальників, і в нас в більшості областей міліцію очолюють некомпетентні люди, які тісно пов'язані з корупцією і точно не проявляли ніколи великого бажання боротися за цю країну.
Найяскравішим кадровим призначенням останніх часів у лави Міністерства внутрішніх справ можна назвати призначення Володимира Євдокимова. 5 березня він зайняв крісло першого заступника міністра внутрішніх справ України. Уродженець Харківщини, фігура одіозна і занадто давно знайома. Кар'єра одіозного міліціонера і справді вражає, адже за усіх правителів і систем він лишався, так би мовити, на плаву. Служба Євдокимова у лавах правоохоронних органів розпочалась у 86-му році у Харкові. За часів роботи у першій столиці України здобув славу як людина, проти якої не раз порушували службові розслідування за надмірний прояв сили, шантаж і рекет. Пізніше нинішній перший замміністра перебрався до Луганську, де 3 роки обіймав посаду начальника УБОЗу. Луганську епоху Євдокимова в інтернет-мережі пов'язують з кримінальним авторитетом Володимиром Полуботком на прізвисько «Футболіст». Людини, яка в ті часи тримала контроль над усією Луганщиною. Далі Євдокимов їде на Дніпропетровщину. Згодом його запрошують працювати у Київ. У 2001 році призначений начальником департаменту карного розшуку МВС. Був звільнений. У ті часи про нього шириться слава як про фальсифікатора кримінальної справи довкола вбивства екс-голови Національного банку України Вадима Гетьмана. У 2004 році після приходу помаранчевої команди Євдокимов повертається в ролі першого заступника Юрія Луценка. Рівно через 10 років це крісло знову стало його.
Однією з ключових вимог Майдану була люстрація. На ключових держпосадах лишаються ті ж самі працівники. Зміни є, але зачасту чиновники просто мігрують із області в область, з одного кабінету в інший. Та, як відомо, скільки складові не міняй, сума не змінюється. Люстрації не було, немає і коли відбудеться, невідомо. Люстрація від латинської люстраціо – очищення через жертвопринесення. Заборона діячам високого рангу, які скомпрометували себе впродовж певного часу або пожиттєво працювати на державній службі.
Люстрація – це очищення влади. В різних країнах його робили по-різному. Десь просто вимагали покаятися. Посадовець казав: "Я каюся", і цього суспільство вважало достатньо для того, щоб він далі працював. А в нашій країні ми пропонуємо люстрацію провести шляхом повністю набору наново усіх державних органів. Наново через відкритий конкурс набрати суди, прокуратуру, спецслужбу, міліцію. Люстрація справжня не почалася.
Виходу з цієї ситуації є лише в одному – встановленні, якщо ми кажемо про люстрацію, якихось механічних правил, заборон за відсутності будь-якого людського фактору вибору.
Я никого не хочу обвинять из тех, кто пришел, просто считаю, что это трагедия, то, что сейчас происходит в милиции. А народ будет пожинать, вот наше общество эти плоды будет пожинать вот в течение ближайшего года, если все-таки кто-то не возьмется серьезно за реформирование всего блока.
Тож, доки наданий Майданом кредит часу і народної довіри ще не вичерпано, чиновники, міністри мають згадати гіркий досвід своїх так званих попередників. Інакше третього Майдану їм не уникнути.